Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги м'який килим для спальні. Даний килим – це розкішний варіант, щоб додати нотку тепла та затишку в будь-яку кімнату. Килимок виготовлений з високоякісних матеріалів, включаючи плюш та м'який ворс, який дуже приємний на дотик. Він ідеально підходить для надання тепла та затишку вашій вітальні, спальні чи дитячій кімнаті. Густий ворс надає додаткову амортизацію та тепло, що робить його ідеальним для холодних зимових днів. Має сучасний пухирчастий дизайн із поєднанням кольорів, які ідеально доповнюють будь-яку колірну гамму. Пропонуємо до вашої уваги чохол для стільця. Це універсальний та стильний аксесуар, який додасть нотку елегантності будь-якому дому. Цей еластичний чохол виготовлений із поєднання оксамиту та флісу, що забезпечує зручне та довговічне рішення для сидіння. Він має скандинавський дизайн, який доповнить будь-який стиль інтер'єру. Він розроблений для надійного розміщення на більшості стільців стандартного розміру, забезпечуючи захист від розливів та плям. Чохол дуже легко встановлювати та знімати, що робить його зручним рішенням для захисту ваших стільців. Пропонуємо до вашої уваги настінний килим із графіті. Цей виріб у сучасному стилі можна використовувати як настінний декор. Виконаний з високоякісного поліестеру, має привабливий дизайн відомих картин. Розмір сто п'ятдесят на сто тридцять сантиметрів ідеально підходить для різних цілей та можуть відповідати естетиці будь-якої кімнати. Цей універсальний килим легкий, міцний та його дуже легко чистити, що робить його чудовим доповненням до вашого домашнього декору. Його яскраві кольори та унікальний дизайн додають художньої нотки будь-якому простору.
Пропонуємо до вашої уваги скандинавські люстри. Ця сучасна світлодіодна люстра є прекрасним та унікальним предметом декору для вашого дому. Елегантне поєднання заліза та дерева створює мінімалістичний та стильний вигляд. Приголомшливий візуальний ефект створює теплу та привабливу атмосферу, яка ідеально підходить для будь-якої кімнати. Люстра проста в установці та може бути налаштована відповідно до вашого простору. Ця підвісна люстра ідеально підходить для тих, хто хоче додати шарму та характеру своєму житловому простору. Пропонуємо до вашої уваги декор для будинку. Це красива та унікальна прикраса для вашого дому, яка ідеально підійде будь-якому шанувальнику чаклунства та духовності. Також декор можна використовувати як ковдру на диван або декоративне простирадло. Високоякісні матеріали забезпечують міцність та довговічність, що робить його чудовою інвестицією для вашого будинку. Ідеально підходить для тих, хто хоче додати індивідуальності та стилю своєму житловому простору в унікальний та містичний спосіб.